Пані та панове, леді та джентльмени, вітаю вас на екзамені «Паляниця». Ми починаємо.
Вже за мить почнемо із вами наше ранкове тренування. Вивчимо цікаві українські слова, правильні наголоси, в яких дуже часто помиляємося, і спробуємо пояснити один фразеологізм. Ви як, готові?
Давайте.
Ми готові. Це з горохом якось зв'язано.
Кошмар.
Ті, хто нас дивляться постійно, знають, що починаємо ми завжди із наголосів. І перше слово на сьогодні буде перевертень. Цікаве питання, куди тут наголошуємо? Перевертень чи перевертень?
Перевертень. Думаю, перевертень.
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 Із цих двох варіантів правильний тільки один. І це перевертень. Наголос на другий склад. А перевертень, якщо забули, це міфічна істота, яка здатна перевтілюватися.
Перевертень.
Перевертень. Перевертень.
Перевертень.
Я зазвичай говорю перевертень.
І правильно говорите. У цьому слові наголошуємо другий звук «е» – перевертень.
Ну що, із перевертнем наче як розібралися. Залишилось нам вивчити ще один наголос у слові «весняний». Наприклад, весняний вітер може бути. Тільки от цікаво, весняний чи все ж весняний? Ви як кажете?
Весняний.
Весняний. Весняний.
Весняний, весна ж. Весняний.
Весняний.
Думки, бачу, трохи розділилися. Але як би ви не казали, весняний чи весняний, обидва варіанти правильні. Словник запевняє, що у цьому слові наголос подвійний.
Весняний.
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 Весняний, да.
Зафіксували. У слові весняний подвійний наголос. Можна казати і весняний, і весняний.
Переходимо до наступного завдання нашого екзамену. І тут на нас чекають цікаві українські слова. Перше – напучування. Що означає це дивне напучування? Ви як думаєте?
Напучування?
Ой, такого не знаю. Напучування.
У тебе ще якісь це асоціації викликає? Напучування.
Озлитися може?
Ні-ні, не вгадали. Із злістю чи якимось емоційним забарвленням це слово не пов'язане. Напучування – це якісь поради, або добрі слова, або настанови. Але поки не буду підказувати. Які у вас іще є варіанти?
Ображатися?
Ну, як накручування, да, щось.
Давати путь людині.
Пучкування – це щось з рослинами, з біологією?
Ні.
Чесно, я не пам'ятаю такого.
Це з горохом якось зв'язано.
Коліки якісь, може.
Ні з горохом, ні з коліками це не пов'язане. Та після невеличких моїх підказок більшість усе ж здогадалися, що напучування – це...
А, настанови.
А, Настанови, так.
Настанови.
Настанови. Поради, так.
Поради?
Настанови.
Поради.
А, <laughs> вилетіло з голови.
Так. Напучування – це такі добрі слова, побажання або ж просто поради. І з цим розібралися. А як щодо слова голярня? І з чим пов'язано? Як думаєте?
Голярня?
Це сфера напучування. Це місце, де чоловікам стрижку на лиці роблять.
І з цим словом впоралися досить швидко. Одразу вгадали. Голярня – це застаріла назва сучасної перукарні або барбершопу для чоловіків.
Барбершоп на стародавньому.
Перукарня.
Це як барбершопа?
Барбершоп.
Цирюльня.
Цирюльня.
Он який ще синонім згадали. Але я й не сумнівався, що ви круті. Тож фіксуйте собі, хто раптом не знав. Голярня – це перукарня.
Друзі любі, будемо фіналити наш екзамен. А останнє завдання у нас вивчити цікавий фразеологізм. Треба його пояснити. Що таке дрижаки хапати? Це те саме, що тремтіти від холоду або ж від страху. А ви знаєте, що таке дрижаки хапати? Пам!
Мерзнути.
Холодно.
Дрижаки, холодно.
Це скоріше конкретна дія. От коли, наприклад, холодно або страшно, можна такі дрижаки хапати. Тобто
Тремтіти.
Тремтіти.
Тремтіти?
Або боятися.
Мерзнути, ми тут такі дрижаки хапаємо.
В точку. Дрижаки хапати означає тремтіти. То буду вас уже відпускати, щоб не мерзли.
Що, на цьому все. Екзамен завершено. Дякую, що були зі мною. Це був екзамен «Паляниця». Побачимось.